Забрала посилку на Новій пошті. Іду щаслива. Так цікаво, зараз прийду додому, будемо розпаковувати. Чесно, собі замовляла тільки е, освіжувач повітря в машину. Все решта то Яну. То зараз прийду додому, а він не знає, що я замовляла. Я вже й сама там половини не пам'ятаю. Як завжди, погуляла на тисячу гривень, там, здається, тисяча сто. Е, купу всяких дрібничок. То зараз прийду, блін, самі цікаво. <laughs> Будемо дивитися, що ж нам прийшло. Отже, починаємо нашу розпаковку. І що тут цікавого? Це я в машину заказувала собі таку штучку. Це буде в мене зі мною в машині постійно буде їздити фіошка. Це дивилась на торпеду, таку штучку кладуть. І у мене буде завжди пам'ять про фіошку. Дуже класно взагалі. Клас. Далі. Це носочки. Носочки пізніше розпакуємо, покажемо. Вишиванка. Це, мабуть, скло до телефону. Це теж скло до телефону. Чохли на телефони. Зараз теж все порозпаковуємо, покажу. Це бананка Яну нова. А, там два скла було. Це... А, це в машину такий космонавтик, ароматизатор. І це такий освіжувач повітря в машину. Так. Це Яну новий кошельочок. О, це такий чехольчик на телефон. О, це от три дешне воно випукле. Цей чувачок ні, стіч. Це Яну парасолька така невеличка, карманна до школи. Все. Отаке у нас багато. Замовила парасольку Яну в школу. Така класна, вона маленька, але така, знаєте, ну, не, ну, прочненька, спиці такі хороші. То я прям довольна, щось сто п'ятдесят гривень, вона щось таке. Клас. Та-дам! Гляньте, які класні шкарпетки. Такі тепленькі, м'якенькі. Ян каже, що вони трошки слизькі до килима. Але ж такі бубочки просто. Ай, клас, я не можу. Я вже розпакувала свого фіошку, який буде у мене в машині їздити зі мною завжди. Це буде моя згадка про фіошу. Ось мій космонавтик, освіжувач повітря в машину. Ще такий класний.
Чохол. Він такий перфорований. Е, вообще, теж ідеально сів. І стіч ось такий ще чехольчик. Ось це таке пукле. Клас. Далі от такий от гаманець Яну, бо у нього старий вже геть роздерся, то замовила.
Далі розпаковуємо.
І ось така бананка. Бананка взагалі чітка, така міцна вона. Ну, і зшита дуже класно, і тканина класна, і як вмістительна. Класна. І вишиванка. Бо я, пам'ятаєте, показувала вам вишиванку, яку я вишиваю, так я її і, і не вишила ще й досі. То так, про всяк випадок, щоб у Яна хоч якась була, замовила вишиванку. Слухайте, і доволі непогана вишиванка. І коштує вона двісті гривень. Знаєте, так, якщо от в школу скажуть, завтра ви вишиванці, вона є, поки я ще вишиваю його вишиваночку. Клас. Я довольна.